Всім привіт! Сьогодні таке питання підніму е, людей, які в стосунках в шлюбі більше десять плюс років. А, і коли ви відчуваєте, що ваші стосунки або напружені, або сильно напружені, або мають вже такий якийсь холодок, або о, ну, якби так, загубилась свіжість така. І це не тому, що ви погані чи не погані, багато є стресів, багато є е, оправдань, таке як діти, як зайнятість, як е, обставини. Але мені подобається все це, е, якби так обґрунтувати одною відповіддю. Ми допустили відділитися, віддалитися, а тому й відділитися один від одного, друг від друга. І це, ну, така відповідальність, вона взаємна. Хто більше, хто менше, це вже такий момент. Ну. Але який парадокс в цьому? Коли ми допустили віддалитися один від одного, трошки ми відійшли, це ми загубили близькість один до одного. І потім настає такий парадокс в стосунках. Коли ми, якщо ми знов не влюбляємося, не закохуємося один в одного, бо коли ми закохуємося, ми знову зближаємося і нам гарно. Але коли ми е, цього не робимо, ми розійшли, да, отак відійшли на е, якусь е, відстань, і потім кожний по якимсь причинам каже, ну, іди сюди, а другий, ні, ти йди сюди. Ну, і у кожного своя правда, і у кожного свої є аргументи, чому саме інший повинен або перший крок зробити, або більшість кроків зробити. У кожного є м- в минулому досвід, і ми так починаємо про справедливість, ми витаскуємо багато аргументів, а я отаке робив, ну чоловіки так, я оце і оце для тебе роблю, а жінки кажуть, а я оце все робила. І І цей діалог, він ще більше віддаляє нас. І, ну, одним із маркером або результатом е, теми відділення, да, ві, ну, якби цей розстояння, яке о, збільшується, це крик. Ми кричимо, е, щоб, знаєте, о, ну, нормально ж, коли людина далеко, ми там, вона не почує нормальний голос, і тому ми там, іди сюди, там, іди туди. От оцей крик. Тобто, е, і зазвичай жінки, вони коли починають, або чоловіки істеріть, да, ми кажемо істерика, е, вони хочуть достучатися, вони хочуть докричатися, ей, алло, почуй мене, бо, я, бо ти далеко. Ти ніяк не можеш приблизитися, і, як, і ти далеко, Не тому, що ти фізично далеко, а тому, що ти поводиш себе так, що тебе тут, що ти не поруч зі мною. <coughs> Що ти, пробачте, що ти м- не відчуваєш мене, не відчуваєш моїх е, внутрішніх почуттів. А тепер, ну, може, це новина, але чоловіки теж можуть почувати себе. І у нього може бути істерика. І він каже, ти, ну, зазвичай чоловіки кажуть, ти не розумієш мене. Ти не розумієш, як мені або важко, або через що я проходжу. Оце проблема відповідальності. Чи возьме сім'я, шлюб, відповідальність в обох, з обох сторін, що ми віддалилися разом. Може, хтось один тільки крочок віддалився, а хтось там десять. Але ми віддалилися, ми прийняли таке рішення, свідомо чи несвідомо. Важливим моментом є прийняти рішення свідомо зближатися. А для цього а, є два моменти: знов закохуватися і познавати один одного. Як ми змінилися, чи змінилися ми в чому-то, що кому подобається, робити, ну так, як ми робили спочатку, так, як ми е, закохувались і закохували в себе іншу людину. А інший путь – це путь або е, страждань, або повинності. Знаєте, я повинен це зробити раді дітей, раді чогось, але це путь не про щастя і не про кохання. Це вже вибір страждати або не страждати. А якщо ви це побачили, якщо вам важко домовитись, якщо вам важко зрозуміти, бо у одного одне, у другого другого, і вам просто треба третя людина, яка б допомогла вам почути один одного і десь ну так, допомогла вибудовувати перші кроки, звертайтеся в наше агентство, звертайтеся або до мене, або до мого партнера Михаїла Вітренка. Ми якраз і працюємо, і допомагаємо людям покращити стосунки і повернути ту свіжість, те кохання, яке було у вас під час вашого життя. Дякую за вашу увагу. До побачення.